Добрий ранок, гарного дня! Сьогодні у нас з вами перевірна робота за розділом. Починаємо з нової сторінки. Зверніть увагу на зразок записів у зошиті. Зазначте дату, вид роботи, перевірна робота. І ви вже знаєте, що завдання можна виконувати в будь-якому порядку, вказуючи відповідний номер. Всі обчислення ми виконуємо в зошиті, за потреби використовуємо формули. Отже, розбираємось, починаємо. Задача. Вам необхідно скласти малюнок-схему до задачі і розв'язати її зручним способом. На відстані двісті п'ять кілометрів одна від одної дві вантажівки вирушили одночасно в різних напрямках зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину і вісімдесят кілометрів за годину. Яка була відстань між вантажівками через три години руху? Отже, зверніть увагу, що між ними була відстань двісті п'ять кілометрів, вони не з однієї точки рушали, вони рухалися в різних напрямках. Ви зазначаєте швидкість першого авто, швидкість другого авто, і у вас питають, яка була відстань між вантажівками через три години. Тобто кожна автівка рухалася три години. Ви розв'язуєте зручним способом, тобто відстані окремо ви можете знайти, не забудьтеся, що між ними вже було двісті п'ять кілометрів. Або другий спосіб, ви можете знайти спочатку спільну швидкість їхню цих вантажівок, тому що вони спільно долають відстань. Як вам буде зручно, так і розв'язуйте задачу. Бажаю успіху, у вас все вийде. Завдання перше. Вам необхідно знайти значення виразу, якщо А дорівнює двісті п'ять, Б дорівнює двадцять п'ять. У вас вираз з буквами, ви його записуєте. Не забудьте, що вираз з буквами потрібно перетворити на числовий вираз, записати його, далі визначте порядок дій, зробіть необхідні обчислення всі в зошиті, письмово в стовпчик, і в кінці не забудьте написати результат ваших обчислень, значення виразу. Бажаю успіху, у вас все вийде.
Завдання два на побудову креслення фігур. Вам необхідно накреслити трикутник А Б С з прямим кутом, дві сторони якого однакові чотири сантиметри. чотири сантиметри – це орієнтовно вісім клітиночок, тому подумайте, що вам необхідно відступити вниз не менше восьми клітиночок, щоб побудувати цей трикутник. Пригадайте, що таке прямий кут, побудуйте його. Дві сторони у вас є, а третю сторону вам потрібно виміряти і обчислити периметр трикутника. Пригадайте, що таке периметр. А потім вам треба записати характеристику цього трикутника. Пригадайте, які бувають трикутники за кутами, які бувають трикутники за сторонами. І після всіх ваших креслень, визначення периметру обчислення, ви напишете, що ваш трикутник А Б С, який він за кутами, тобто він який і який він за сторонами. Пригадаєте і запишете. Наступне завдання також на побудову фігур. Ви можете виконати обидва завдання, перше з дужечкою, друге з дужечкою. Можете виконати на вибір одне із завдань. Завдання перше. Побудуй коло радіусом три сантиметри, познач центр і радіус О А, тобто його треба накреслити, цей радіус. Далі вам на цьому колі треба поставити точки К М Б, що належать цьому колу вашому побудованому. Друге завдання. Побудуй круг діаметром чотири сантиметри. Зверніть увагу, діаметр, а для того, щоб побудувати коло, вам потрібен радіус. Пригадайте, як обчислити радіус, якщо ви знаєте діаметр. Побудуєте ви це коло, і далі вам треба знову ж таки позначити центр, накреслити діаметр і позначити його буквами С Д. Далі вам треба поставити точки F, E, R, що не належать кругу. Зверніть увагу, якщо в першому завданні ви ставите точки, що належать колу, то в другому завданні не належать кругу. Будьте уважними, пригадайте що таке коло, що таке круг, які точки належать колу, які точки належать кругу, і, звісно, тоді вже ви не переплутаєте, де розмістити і поставити ці точки. Бажаю вам успіху в побудові цих фігур. Сподіваюсь, що ви виконаєте з блискучим результатом обидва завдання. Завдання четверте. Пригадайте назви геометричних тіл і підпишіть їх за їх зображеннями. Ви записуєте номер один з дужечкою, два з дужечкою і так далі. І просто словами записуєте назви цих фігур. Думаю, що і це завдання не буде для вас важким. І всі завдання взагалі ви виконаєте успішно. Отже, приступайте до роботи. Всіх обняла, бережіть себе. Пока-пока.